Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. І зараз ми з вами записуємо чергову серію Barristers WEEKLY, як прожила наша команда цей тиждень. Ми взяли участь в ряді резонансних справ. Партнери команди Лазаренко Ельвіра та Юрій Радзієвський долучилися до захисту державних службовців, представників Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації від незаконних переслідувань та замовних кримінальних проваджень. Наші адвокати взяли участь в ряді резонансних справ, пов'язаних з доволі цікавими політичними порталами. І ми зараз не можемо повноцінно розголосити інформацію, але ви зрозуміли, що це відомі особи і відомі портали, які викривають Російську Федерацію. Наші адвокати взяли участь в так званій справі графітчиків. Ми активно відпрацювали затримання молоді. І зараз ми намагаємося довести, що це політизоване провадження. Наші адвокати активно включилися в захист активістів, які викрили місце знаходження родичів і кумів Путіна в Київській області. Насправді, наша команда активно також працює в нормотворчій царині, і я ініціював великий круглий стіл, присвячений тому, що треба розробляти закон України про протидію дезінформації. До нього долучилися усі органи, включаючи Службу безпеки та Раду національної безпеки та оборони, Мінцифри та інші. Наші адвокати випустили серію аналітичних матеріалів, зокрема, Юрій Радзієвський сказав, чи можуть приватні особи бути фігурантами проваджень НАБУ. Юрій Жовтан проаналізував, чи можна повернути криптовалюту, якщо вона арештована. Денис Пономаренко випустив цілий відеоблог, як, власне, захищатися від фальшованих і політичних кримінальних проваджень. Наші адвокати також випустили велику кількість аналітичних матеріалів на різних порталах і в своїх блогах. Наприклад, Михайло Бочивар випустив матеріал про те, як компенсувати витрати, якщо вас незаконно переслідували правоохоронні органи. Вікторія Загоруй, наша адвокатка, проаналізувала наслідки кримінального переслідування за завдання шкоди культурній спадщині. Адвокати Барістерс – це та команда, яка працює в усіх напрямках, і це та команда, яка потрібна бізнесу та кожному. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.